Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте про що? Про запозичені слова. А чому? Тому що в кожній мові таких слів дуже багато. А які ж слова називаються запозиченими? Запам'ятовуємо, це ті слова, які приходять в мову з інших мов. З яких? Це можуть бути слова, які прийшли до нас із англійської мови, італійської мови, французької мови, польської і багато-багато інших мов. До речі, а чи знаєте ви, що слово вестибюль прийшло до нас із латинської мови? І означає це слово саме приміщення, яке з'єднує ганок із жилими приміщеннями. І вживається це слово саме, коли ми говоримо про адміністративні будівлі. Можливо, це адміністрація або, можливо, це навчальний заклад. Наприклад, вестибюль Приморської районної адміністрації або вестибюль навчального закладу ліцею або гімназії. А от як же сказати про приміщення, яке з'єднує ганок із жилими приміщеннями в нашій квартирі або в нашому будинку? Таке приміщення називається передпокій або передзала. Передпокій або передзала. Будемо знати. А от колись дуже-дуже давно на селі наші прапра про таке приміщення казали сіни. Сіни – це приміщення, яке теж з'єднувало ганок із жилою кімнатою. Тож будемо знати: вестибюль, передпокій, передзала, а колись дуже-дуже давно сіни. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!